Привіт! Я знаходжусь в селі Гатне, що під Києвом. Сьогодні покажу тобі міні-котеджне містечко на 8 будинків. Тут закрита територія, шлагбаум, центральна вулиця, з кожної сторони вулиці по 4 будинки. Ось так от виглядають фасади будинків, що готові. З іншої сторони будинки, які добудовуються. Чим цікавий цей проєкт, крім того, що це найближчий пригород Києва, цікавий тим, що ділянка примикає до озера, зарибленого озера. Тут власна рибалка, можна купити абонемент на рибалку в цьому озері. Навколо лише нові престижні будинки. Також тут цікавий проєкт. Тут 150 квадратних метрів загальна площа, два поверхи. До кожного будинку 4,5 сотки землі. Будинки, що будуються, мають тераси з видом на озеро. Ціна кожного будинку 165 тисяч доларів. До речі, ні, 165 коштує оцей будинок, перша лінія від озера. А ті будинки, що в другій лінії від озера, 155 тисяч доларів. За більш детальну інформацію звертайся в Директ або дзвони. Зараз я знаходжусь на терасі одного з будинків. Такий вигляд має вид тераси. Трошки про проект. В цьому будинку два поверхи, як я вже казав. На першому поверсі гостьова спальня, санвузол, технічна кімната, кухня гостьова велика з виходом на терасу. На другому поверсі три спальні, санвузол. Мастер-спальня має таку терасу. Класний вид. Рекомендую.